Подіброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне то полю до самого дому. Стан високий, лис широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє, чумака йде, подивиться та й голову схилить. Чаван влеться з сопілкою, сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом нібилине одна. Одна, як сирота на чужині гине, хто ж викохав тонку внучку степу погибати, постивайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата, полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою. Не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала. І то лихо попереду знати, Що на в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, Само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, топи заховають. Бо недовго чули бриві, карі оченята, біле личко червоні, недовго дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють, кохайтеся ж, дибітеся. Бачить соловейко в лузі на калину, заспіває козаченько, ходя по долину, розпівує, поки вийде чорнобрива з хати. А він її запитає, чи не била мати. Стане собі, обійметься, співа соловейко, послухають, розійдеться обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а сердикуріла. Чуло серце недолику, сказати не вміла. Не сказала, осталася, день і ніч варкує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не ще бачить соловику в лузі над водою. Не співає, чорнобила своє під вербою. Не співає сиротою білим світом нудить. Безмила батько, мати. Як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а сердень поб'ється. Минув рік, минув друг, козака немає. Сохне вона, як віточка, мати не питає, чого в'янеш моя доля, стара не спитала, за сивого багато тихенько вигнала. Іди, доню, каже мати, не відділувати, він багатий, одинокий. Будеш панувати, не хочу я панувати, не піду я мама, рушниками, що придбала, спустила мене в яму. Нехай пописи співають, а дружки заплачуть. Легше мама в трумі лежать, ніж його побачить. Не слухала мати, робила, що знала. Дивилася чорнобрива, сухна й мовчала, йшла вночі до ворожки, щоб поворожити, Чи довго її одинокі. Бабусенько, голубенько, серце моє ненько, скажи мені ще правду, де милий, саденько, чи жив здоров, чи він любить, чи забув покинув. Скажи мені, де мій милий, край світа полити. Бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого зараз. Любить його, моя сиза, а серце не навчити. Пішла б же я утопилась, жаль душу схопити. Коли не жив, чорнобривий, зроби моя пташку, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко, там старий жде староста. Скажи ж для мою долю, Добре, дому, спочинь, друг, Чи не мою волю. Сама колись ділувала, та я них узнаю. Минулася, навчилася, людям багаю. Твої долі, доля, мої долю, позаторік знала. Поза торік і зівничка для того придбала. Пішла стара мовкаламарку. Дістала з полиці, ось на тобі сьогодила. Піди до криниці, поки бійні не співали, омийся водою. Вип'єш трохи сьогозіння, все лихо заходить. Вип'єш, біжи, як у ногу, щоб ти не кричала. Не оглянься, поки станеш, аж там, де прощалась. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз, не поможе втретє випити треба. За перший раз, як за той рік Будеш не такою, а за другий серед степу тут не кінь на Коли живий жорнобридий, то зараз прибуде. А за третій, моя доня, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все під воду. Тепер же йди, подивися на доріжний роду. Взяла зірю, поклонилась, спасибі, бабусю, вийшла з хати, чи йти, чи ні. Ні, вже не вернуся. Прийшла, умилась, напилася. Тихо усміхнулась, вдруге, втретє напилася і не оглянулась, полетіла, мов на кинах, серед степу пала, пала, стало, заплакала і заспівала. Плави, плави, беремо по синьому морю, Рости, рости до поле си вгору та вгору. Рости гнучка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діждує, чи не діжду пару. Там десь милий чорнобриги співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядає. Скажи йому моє серце, що сміються люди, скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хочу мене мати, землю заховати. А хто ж її головеньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає на старість поможе? Мама моя, доле моя, Боже, милий Боже. Подивися до полину, як нема заплачеш, дослід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Ростиш серце дополику си вгора та вгоре, плави, плави лебеденько, по синьому морі. Отак та любила, плакала, співала, та на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне до полю до самого.